Привіт-привіт! Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що швидше за все ви вже є членом нашого прекрасного ком'юніті ефірних олій doTERRA. Або, можливо, ви настільки глибоко вже цікавитесь цією темою, що знайшли це відео і будете його дивитись. Мене звати Iryna Mamaeva. В попередньому відео я розповідала про правила використання ефірних олій. Зараз я вам розповім про варіанти використання, про деякі варіанти використання ефірних олій, бо їх може бути безліч. І поїхали розбиратись. Ефірні олійки – це не цукерки, як говорила одна з моїх вчительниць, тому будьте, будь ласка, обережні з тим, як ви їх використовуєте. Значить, перше, що ми з вами можемо робити, а ще раніше, значить, тоді, коли до вас приїхали ефірні олійки, будь ласка, для того, щоб з нею познайомитись і повзаємодіяти, от ви перше, ви тільки баночку відкрили, ви ще не знаєте, що це. Не пхайте собі одразу банку в нос. Не робіть отак зразу. Да? Бо деякі ефірні олії мають дуже такий яскраво насичений запах, аромат. Починайте вдихати приблизно з цього, з рівня грудей. Окей? І якщо прикрити очі і послухайте, отак от повозіть баночкою вправо-вліво. Якщо вам захочеться ближче, то ви піднесете ближче. А так, щоб просто воно одразу не вдарило вам в ніс. Як вдихати в долоню? Дуже простий, ефективний метод, коли нам потрібно швидко, особливо психологічно, привести себе до норми. Відкрили пляшечку. Ми пляшку не перехиляємо. Увага, просто дотикнулися так зверху долонькою, вона вже мокра. Бачите, вона блищить. Закрили кришечку. Трошечки розтерли, рознесли. Тобто доткнулися ми тільки однією долонькою. І долоньки поставили отак домиком. І дихаємо. Ми таким чином захищаємо нашу слизову очей, і ще краще їх просто взагалі ще й прикрити. І ми таким чином вдихаємо. Якщо ви знаходитесь в серйозному такому якомусь психологічному стресі, ну, то вам швидко потрібно себе витягнути в норму. Подихайте так, будь ласка, п'ять хвилин, на п'ять рахунків вдих, п'ять рахунків видих. п'ять хвилин, це називається когерентне дихання. Ми можемо наносити на шкіру, але попередньо пам'ятаєте, з попереднього відео ми обов'язково робимо тест на чутливість, дотикнулись пальчиком собі отут на внутрішню поверхню тіла, нанесли, п'ять хвилин почекали, не пече, значить використовуємо. Як, навіщо ми це робимо, можемо робити? Для того, щоб використовувати як парфум. Знову ж таки, ми просто отак дотикнулись і рознесли по зап'ястям. Дотикнулись одним зап'ястям, цього достатньо. Один раз спробуйте, ви будете знати. Щоб за вушками пальчиком дотикнулись, за двома ушками намазали, достатньо. Може хотітися під носом собі мазнути, щоб пахло. Тоді, знову ж таки, пам'ятайте, що ми робимо спочатку тест на чутливість, особливо, коли ми використовуємо це на шкірі.
Значить, тепер можна ще, от ви відкрили пляшечку, ви слухаєте цей запах, і можна просто відчути, де вам хочеться нанести цю ефірну олію на тілі. От там, де хочеться, там це і нанести. Це один з таких прийомів. Ми можемо приймати ванни з ефірними оліями. Звісно, тим, у кого ці ванни є. У мене, наприклад, ванни нема. Зараз я вам розповім, як тоді можна інакше в даному випадку. Пам'ятайте, обов'язково ми розводимо спочатку ефірну олію в емульгаторі. Це можуть бути жири, спирти або сіль для ванн. Жири – це може бути вершки, спирти – це може бути якесь вино. Наприклад, трошечки взяли вина, накапали туди три-п'ять капельок ефірної олії, розбовтали після цього цю розчину в ванну. Бо інакше, якщо ви зробите інакше, просто накапаєте ефірну олію на ванну, може бути опік. Будьте, будь ласка, з цим обережні. І спочатку почніть, наприклад, не більше, ніж з п'яти капельок. Вам буде потім хотітись більше, додати можна завжди. Це неймовірні концентрати. Вони в п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят разів сильніші, ніж трав, та трава та рослина, з якою вони зроблені. Значить, всередину можна використовувати всі ефірні олії, на яких стоїть літерка І. В попереднє відео, знову ж таки, дивіться, вони є на, або на пляшечках. Якщо це пляшечка куплена в Європі, тоді, будь ласка, зайдіть на сайт і подивіться там опис. Або інформаційні матеріали, довідники. Тобто всюди ця інформація вказана. Окей? Ми можемо ефірні олії, ті, які дозволено внутрішньо, додавати в питну воду. На один літр води ми додаємо одну, одну каплю. Значить, по правилах ми маємо спочатку, знову ж таки, цю ефірну олію розвести в емульгаторі, наприклад, трошечки взяти меду, розвести в меді, потім цей мед розвести вже в теплій воді, яка має бути не гарячіша, ніж сорок-п'ятдесят градусів. Але я вам скажу чесно, я вам розповіла, як це робити правильно, і я вам тепер розповім, як я роблю я. <laughs> Я так не роблю. Я просто беру і капаю, наприклад, капельку, одну капельку лимону на таку пляшку, тут літр. От. Або якщо, значить, ми хочемо попити чашку, а не літр, ми тоді використовуємо метод зубочистки. Ми відкрили пляшечку, ви один раз так спробуйте, ви зрозумієте, що цього достатньо, і цю зубочистку потім собі побовтали в чашці. Повірте мені, цього достатньо. Наприклад, можна каву попити з лавандою. Наприклад, да, от тут.
Ваше здоров'я. Попробуйте, дуже смачно. Значить, ми можемо наносити наступні. Це один з методів дуже потужних, тоді, коли нам знову ж таки потрібно психологічно чи фізично приводити в порядок. Про нанесення ефірних олій на ступні з терапевтичною ціллю я взагалі запишу теж окреме відео. Ми можемо додавати ефірні олії в страви, в салати. І, звісно, що тобто, страви мають бути вже приготованими і охолонувшими до температури сорок-п'ятдесят градусів або нижче. Да? Не вище п'ятдесяти. Дуже смачно ефірні олії додавати в салати, але знову ж таки одна капля на дві, три, чотири порції. Якщо ви одна людина самі собі готуєте салат, тоді, будь ласка, користуйтеся принципом зубочистки. Взяли собі на столову ложку, налили оливкової, наприклад, олії, чи той, якою ви заправляєте салат, чи сметани, якщо сметаною. Одну капельку туди капнули тієї ефірної олії, яка подобається. Мені дуже подобається лайм орегано додавати в салат. От дуже смачно лайм додавати. Розбовтали, розвели спочатку в цій базовій олії і цю суміш вже потім додали в салат. Користуйтесь. Знову ж таки, тільки-тільки дозволено внутрішнє. Додавати в уходову косметику дуже класно. Або в якийсь базовий, ну тобто олію якусь, або в уходову косметику. Капельку ладану, капельку троянди, щось цитрусове, тільки цитрусові, пам'ятайте, що ми додаємо тільки на ніч, не, бо перед виходом на сонце ми не використовуємо. І будьте уважні, косметика має бути високої якості, бо ефірні олії проникають крізь трансдермальний наш бар'єр. Це доведено. Це не те, що тому, що я так говорю, це доведено науково. І вони за собою тягнуть і все те, в чому вони розведені. Да? Ми можемо використовувати ефірні олії в пасивному дифузорі, в аромаколоні. Тобто це може бути щось пористе, кераміка, це може бути шишка, пористий камінчик, який лежить або у вас вісить, або у вас стоїть на столі. Капнули, воно ввібрало в себе цю ефірну олійку, стоїть, просто вам пахне. Кусочок фетра так само можна зробити і в машині повісити. Буде вам натуральний е, освіжувач повітря, да, який буде вам на користь, а не навпаки. А ми можемо наносити ефірні олії на хребет. І навіть є така ціла запатентована техніка, ці довідники продаються, і є, можна пошукати про них теж інформацію і відео, як це робиться. В принципі, нічого складного, ми олію за олією наносимо в певній послідовності, в залежності від питання, якого ми хочемо закрити, В певній послідовності певні ефірні олії. Дуже потужна техніка, рекомендую. Можна наносити на пахви замість дезодоранту, щоб не пахнути тими страшними хімічними всякими штуками, які забивають пори найчастіше. От ми можемо ефірну олію, наприклад, чайного дерева наносити, вона і антисептик прекрасний, і прибиває запах, і ще і всякі грибки теж. Спробуйте. Я, наприклад, дезодорантами не користуюсь, я практикую цигун, моє тіло має приємний запах, і якщо, не дай Боже, я відчув, починаю відчувати від свого тіла якийсь не такий запах, я розумію, що щось з тілом не так, швиденько його приводжу в порядок. На наступний день все окей. Ми можемо капати ефірні олії під язик, але тільки ті, які особисто я капаю, це тільки ладан і копайба. Будь ласка, ніякі інші, без того, щоб з кимось ще порадити, от таким чином не використовуйте. Ладан, копайба. Одна капля зранку під язик. Навіщо це робити? Дивіться далі наступні відео. Ми можемо так само ще наносити пальцем на піднебіння. Туди само можна ще додати мелісу. Ладан, меліса, копайба. Як ми зробили, відкрили пляшечку, доторкнулися великим пальчиком, наприклад, до кришечки. І оцей пальчик великий поставили на верхнє піднебіння, трошечки потримали, подихали. Я зараз так робити не буду, щоб це було, а то ще буде якось неестетично. Можна полоскати горло. Тоді, коли горло горлишко болить, як особисто роблю я, я беру сіль, соду, як зазвичай, як мама вчила в дитинстві горло полоскати, одну капельку чайного дерева розвела в цій суміші, потім додала теплої води, пішла полоскати горло. Якщо ви захворіли і далі хочете більш серйозно себе лікувати, звертайтеся до лікарів. Можна наносити на скроні. Знову ж таки, ми не капаємо. Ми відкрили пляшечку, дотикнулись пальчиком і мазнули собі. Це може бути ладан, коли голова болить, коли важка голова. Це може бути м'ята, щоб мозок провітрити. І якщо тільки-тільки у вас починає боліти голова, щоб провітрити собі голову, от ви, коли ви будете використовувати, ви самі послухайте себе, що ви відчуваєте, коли ви починаєте взаємодіяти з ефірною олією. Ми можемо наносити ефірні олії на проекцію органів. Наприклад, тут щось не так з системою травлення, ну щось неприємне, важке, щось не так. Прекрасна суміш Digest Zen на європейському ринку Zengest. Капнули собі на долоньку, бажано ще додати базової олії або кокосової фракційної, або оливкової трошечки розвести і нанести на ту проекцію, де вам якби недобре. І просто послухати себе. Хвилинку, другу, третю, послухати, що починає відбуватися, що ви починаєте відчувати. Окей?
Найчастіше вам буде, ви почнете почуватися приємно. Але послухайте, будь ласка, себе і потім напишіть в коментарях. Ми можемо напряму носити на рани, на опіки, на укуси, на шкіру в нерозведеному стані деякі ефірні олії, наприклад, ефірну олію лаванди. Не дай Боже, пеклись, от прямо в нерозведеному стані, прямо на опік намазали. Прекрасно, волдирів не буде, тільки одразу і в нерозведеному стані. Ми можемо додавати в шампунь ефірну олію або в кондиціонер одну капельку на дозу шампуню, який вам помити голову. Обов'язково до того проведіть тест на чутливість. Розмішали і помили голову, повтирали собі в шкіру голови. Можна там трошечки потримати це на голові, да, помасажувати. Я так використовую перцеву м'яту, пепермінт і розмарин, щоб волосечко краще росло. Можемо чистити зуби. Взяли зубну щітку, намочили її, капнули на неї або, наприклад, чайне дерево, або лимон, одну капельку, одну, і зверху зубну пасту почистили зуби. Тільки не робіть, будь ласка, так щодня, особливо з ефірною олією лимону. Лимон відбілює добре, а чайне дерево прекрасно дезінфікує порожнину рота, прибиває грибки, бактерії. Чайне дерево – це антибіотик природній широкого спектру дії. Користуйтесь. Можна робити аромарозчісування. Я дуже люблю цей метод і періодично його використовую. Навіть трошки блищить моя розчоска. В ідеалі вона має бути дерев'яна, <clears throat> а не в ідеалі, яка є, знову ж таки. Я не капаю, я отак беру і оцією м'якою вологою кришечкою я отак просто якби тру по оцій розчосці, цього вже достатньо, вона вже пахне. І починаєте розчісуватись. І наше волосся, воно буде вбирати ці запахи, да, і воно буде потім слугувати як пасивний дифузор, і е, волосся стане кращим. Я, наприклад, так роблю з ефірною олією кедру. Кедр зміцнює волосся. Тому дівчата, ну і хлопці, хлопцям теж потрібне гарне, прекрасне волосся. І берете просто і розчісуєтесь таким чином. От, користуйтесь, ще можна ефірні олії приймати в, в капсулках, робити собі або купувати вже готові капсулки, або робити в капсулках собі суміші. Вони дуже зручні, це дуже просто, ви їх собі відкрили, накапали туди пару капель ефірної олії, додали туди базової, наприклад, оливкової олії, закрили і приймаєте. Знову ж таки, ви маєте робити це усвідомлено. Якщо ви не впевнені в тому, що ви робите, тоді, будь ласка, порадьтесь або з вашим наставником, або зверніться до лікаря. Да? Не, не, не ковтайте все підряд. Нам важливо, просто дозування теж важливі.
Ми можемо робити масажі собі. Наприклад, я часто роблю собі масаж гуаша, я запишу про це окреме відео. То ми обов'язково ми спочатку зволожуємо, наприклад, шкіру, і потім або користуємося вже готовими сумішами для обличчя, або робимо самі кокосова фракційна олійка дотерівська, вона не забиває, робимо там ту суміш, яка нам подобається, наносимо на обличчя і потім робимо собі масаж. Тобто для... можна робити масаж стоп, можна робити масаж всього тіла. У нас взагалі є ціла така окремо розроблена доктором Хілом, одним з засновників дотери, техніка ароматач масаж. Про неї є окремі взагалі відео, дуже класні, мають прекрасні науково доведені результати. А ще є ароматач масаж рук. Можна знезаражувати поверхні, руки, простір. Прекрасна серія On Guard працює на знезараження. Прекрасно чистить простір ефірна олія лемонграсу. І так, щоб ви розуміли, то є офіційний протокол у французьких лікарнях, коли вони знезаражують повітря за допомогою ефірної олії лемонграсу. То вона і на фізичному, і на енергетичному, інформаційному рівнях вона прекрасно діє. І проводили знову ж таки офіційні дослідження, коли одну поверхню протирали просто, наприклад, вологою ганчіркою, а іншою сумішшю, в тому числі з додаванням ефірних олій, наприклад, серію Онгарду. І потім дивились на це під мікроскопом. Це офіційні наукові дослідження, дані цих досліджень є, кому буде треба, маякуйте, скинемо вам. То там, де протирали звичайною ганчіркою, там на наступний же день почали рости всякі грибки мікро, а там, де протирали з ефірними оліями, п'ять днів пройшло, не росте, сім днів пройшло, нічого не з'являється, десять днів пройшло, нічого не з'являється. Ефірні олії дійсно мають такий потужний ефект. Звісно, ми можемо використовувати один з дуже простих форматів використання, це в дифузорі, там, який в мене, він в мене фактично постійно працює і стоїть в кожній кімнаті, я їх дуже люблю. Потім ми можемо, от коли ті люди, у яких немає ванни, так як у мене станом на зараз, але є душ, перед прийняттям душу можна капнути на підлогу одну капельку ефірної олії, і коли ми приймаємо душ, ці пари почнуть йти наверх, і ми будемо їх вдихати, буде дуже приємно. Наприклад, спробуйте так з ефірною олією евкаліпту. Або з тією, яка вам подобається. Може, вам евкаліпт станом на зараз не подобається.
Можемо прибирати і мити підлогу. Знову ж таки, я так роблю. Часто я роблю так з ефірною олією саме лемонграсу. По-перше, не штиняє мокрою отою ганчіркою звичайною. І плюс дійсно в просторі починає пахнути. І плюс, ще раз, лемонграс, він чистить простір і на, не тільки на фізичному, ще й на енергетичному, інформаційному рівні. Оскільки я викладачка цигун і ароматерапевт, тобто я, хочете не хочете, я живу в такій дійсності, де існує інформація і енергія. Можна брати, наприклад, з ефірними оліями капельку лимону, додати в пральний порошок. Буде зовсім інший запах від вашої білизни. Знову ж таки, в дотерії є і миючі засоби, і пральні засоби з ефірними оліями. Рекомендую. Ще є купа всяких інших різних методів використання. Якщо ви щось таке цікаве надибаєте і захочете поділитись, пишіть в коментарях.